Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні хочу поділитися рецептом страви, яку я зовсім недавно для себе відкрила. Ми приготуємо гарнір з моркви з неймовірно смачним соусом. Зазвичай для гарніру ми вибираємо картоплю, якісь крупи чи на крайній випадок овочі. Так, морква теж відноситься до овочів, але чомусь про неї забувають і не готують часто як гарнір. Сьогодні я вам покажу, що цей гарнір може бути неймовірно смачним. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. 500 грам моркви необхідно почистити та помити. У мене морква невеликого розміру, тому я її буду запікати цілою. А якщо у вас морква велика, то можна нарізати на шматки, які вам подобаються. Моркву я поклала на деко, яке я застелила пергаментним папером. Тепер моркву необхідно збризнути рослинною олією, будь-якою, яку ви любите, посолити та поперчити як з одної сторони, так і з другої сторони. Буду запікати моркву приблизно 25 хвилин при температурі 200 градусів по Цельсію або 400 градусів по Фаренгейту. Обов'язково спробуйте моркву на смак, тому що у вас вона, можливо, буде більше запікатися або менше. Не прогавте цей час. А тим часом приготую соус. Основний інгредієнт для соусу – це кунжутна паста тахіні. Я використовую ось таку пасту тахіні, не обов'язково брати цей бренд, це абсолютно не реклама, просто деякі з вас просили, щоб я показувала продукти, які я використовую, тому показую. Знадобиться 4 столові ложки пасти тахіні. Пасту тахіні також ви можете приготувати в домашніх умовах. Для цього необхідно підсмажити на сухій пательні кунжут, а потім перемолоти його в блендері до утворення пасти. Також мені знадобиться листя петрушки, десь 3-4 гілочки, тільки листочки, і в 2 рази менше м'яти. Кількість петрушки та м'яти для цього соусу ви також можете регулювати за своїми смаками. Я показую, як смакує моїй сім'ї. Також мені знадобиться 3 зубки чеснику, можна додати чеснику більше або менше, теж орієнтуйтеся за своїми смаками. А також сік одного невеликого лайма або можна взяти лимон. Теж можна все коригувати за своїми смаками. Також мені знадобиться приблизно 100 мл водички, можливо, трошки більше, я потім буду вже додавати в процесі, і сіль до смаку. Всі інгредієнти необхідно покласти в блендер і збити до утворення однорідного соусу.
Також до цього соусу можна ще додати 2-3 столові ложки олії. Я не додаю, тому що я хочу зробити соус менш калорійним. З олією, звичайно, буде ще смачніше. Ви вже дивіться, як підходить вам. Якщо в процесі збивання соусу ви побачили, що він у вас виходить занадто густим і вам це не подобається, зупиніть блендер, додайте трошки більше водички і все буде добре. І ще хочу зауважити, що для цієї страви стільки соусу не потрібно. Я готую його більше, тому що він мені знадобиться іще для іншої страви. Ви вже дивіться, якщо вам забагато, то, звичайно, зменшуйте інгредієнти в 2 рази, наприклад. Все збиваю блендером до однорідного стану. Ось подивіться, друзі, ось такої консистенції соус в мене вийшов. Друзі, моя морква вже готова, я її запікала рівно 25 хвилин. Тепер залишилося полити соусом, можна це робити на деко, або перекласти моркву на тарілку чи залишити на деко, і кожен сам собі буде окремо брати моркву на тарілку і окремо соус. За бажанням можна посипати м'ятою. В моєму випадку це суха м'ята, бо свіжа в мене закінчилася. Ось така, друзі, смакота, незвично, корисно і дуже смачно. І взагалі, пора нам трошки забути про картоплю, яку ми дуже любимо, бо є багато овочів, які набагато корисніші, ніж картопля. Друзі, якщо сподобалось це відео, не забудьте натиснути на вподобайку, і це допоможе українському контенту розвиватися та просуватися на YouTube. Якщо не підписані, підписуйтесь, я завжди рада новим глядачам. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!